Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Якщо Росія думала, що її шантажі та маніпуляції будуть всіх влаштовувати довго і безкарно, вона, очевидно, помилилася. Тому що Дональд Трамп уже навіть не дає ніяких днів і роздумів на певні рішення, а які і чим це все буде виливатися для російсько-української війни, говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова і зі мною Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Дмитро Медведєв дописався в ніч на, значить, Росія атакує нас в ніч на 31 липня, показує, як Путін дограється. <clears throat> Але Медведєв постійно пише свої пости з погрозами з усім. І от Трамп теж пише: з огляду на дуже провокаційні заяви колишнього президента Росії Дмитрія Медведєва, я віддав наказ розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці безглузді та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами. Слова мають велике значення і часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, що це не буде одним із таких випадків. Ну, як? Як вам? Оце я думаю, що Медведєв тепер, він не буде, напевно, думати, що він буде писати, але, тим не менше, це ж уже крок проти Росії і Медведєва.
Так це ж не перший крок, і я з вами згоден, що, мабуть, ви праві, що допи, але інше слово можна було б вжити, але ж ми в культурній аудиторії, для культурної аудиторії, тому всі зрозуміли, про що я хочу сказати, але не скажу. Насправді, в українському експертному середовищі іноді з'являлася думка, що на Медведєва реагувати Трамп не буде, що на Медведєва не буде реагувати навіть прес-секретар. Я з цим був не згоден, тому що ми бачимо не класичного президента Сполучених Штатів, а людини, яка є емоційною, яка живе по законам скоріше медійної сфери, ніж політичної, тому він не міг пропустити таких випадів, тому що насправді це ж не якийсь алкаш з подворотні, да? Там якийсь Діма Медведєв, який просто п'є одеколон, чи що вони там п'ють, бояришник, да, я забув. От, і періодично, як і кожен середній статистичний росіянин, грозить ядерною війною всьому світу. Ні, він має конкретну посаду, він є офіційною особою Російської Федерації, і його слова – це не просто п'яний бред, хоча це п'яний бред, але все одно насправді це офіційна позиція, одна із офіційних позицій, які боїться дуже хоробрий Путін озвучити Трампу особисто. Тому тут все нормально. Я пам'ятаю, колись на латишському сайті там прийшли ці русофіли, чи як вони там називаються, і сказали, що Медведєв – це личное мнение. Ні, личное мнение це може бути у мене, це може бути у кого завгодно, але не у офіційної особи.
Угу.
А Медведєв, колишній президент, а вони ж пишуться, що це президент такий-то, да? От, хоча Трамп його вважає недолугим, ну, я теж вважаю і недолугим і цього президента. Проте вони звикли, я маю на увазі московитів, що вони можуть робити що завгодно, а їм не прилітає. Ну, дуже хочеться, щоб вони помилилися і в кейсі ультиматуму теж.
Мені те, як він має офіційну посаду. От Марко Рубіо, та, який каже в інтерв'ю Fox News, що ми не можемо на це не зважати, та нібито прям не треба брати це близько до серця, отак він каже, але це ми фіксуємо ось ці заяви, власне кажучи, тому що в нього є посада офіційна. Та, може не найвища, може він там невдалий президент, який каже, був Трамп, і досі думає, що він ще якось може. Але тим не менше, це все. Як ви думаєте, буде відповідь від Російської Федерації? Вони ж теж там десь можуть щось порозміщати, а хоча чекайте, чекайте, а що ж вони розмістять? На Камчатці землетрус пошкодив частину підводних їхніх атомних човнів. Нові, як хотів Путін, ще не побудували. Тобто може бути якась на це відповідь, крім уже допису Медведєва в телезі?
Пані Ірино, я є прихильником тієї теорії, вона моя, мабуть, персональна, давайте бикуйте далі. От я б дуже переживав, якби вони почали вілять хвостиком, як казав Путін про Європу, яка віляє хвостиком у ноги хазяїна. Не віляють, показуйте зуби, рідкенькі зуби, кривенькі, гниленькі, показуйте. Я вважаю, що, ну, це, мабуть, виглядає не дуже привабливо, моя думка, але доки вони бикують, то у нас є можливість все-таки долучити Сполучених Штатів до нормальної роботи, насправді, по Російській Федерації. Тому я дуже сподіваюся, що Медведєва не заткнуть. Ну і Путін, до речі, теж вже намолов єрунди багато разом з Лукашенком. Вони такого вже набадяжили, що їм треба по сусалам теж точно отримати. Тому моя теорія звучить так. Росіяни собі викопають яму самі, давайте їм не допомагати в цій ситуації. Хай вони, як в тому мемі, знищуйте себе до кінця. Тобто ганьбитесь до кінця. І це буде для нас і для світу корисно, тому що світ зараз бачить дійсне обличчя, а не те, що намагалися побачити. Путін не знає, Путін попав в складну ситуацію, Путін розумний, Путін такий, Путін сякий. Він маніяк.
А маніяк, до речі, от якщо там не треба нашим глядачам заходити в психологію, психіатрію, просто будь-який серіал, подивіться про маніяків, у них головне прагнення, щоб його зупинило. І от може зараз от вони, ці маніяки, демонструють цьому світові, що їх вже настав час їх зупиняти. Їм дуже важко вбивати далі людей. Будемо сподіватися, що вони доведуть Трампа до того градуса кипіння, який буде необхідний для, якщо не руйнації Російської Федерації, то демонстрації сили, а передислокація військової техніки такого штибу – це елемент сили, насправді. І це мене тішить.
Ну так, ну і оці два атомні підводні човни, як на мене, це вже просто. Це не якісь там слова, не давання оцих днів. Це от вони отримують те, що хочуть, і я теж вашу теорію, ідею підтримую. Хай вони бикують, хай вони хамлять, хай вони шантажують. Не хочеться, щоб вони нас обстрілювали, бо люди гинуть, але хай вони ведуть себе похабно, бо Трамп таке терпіти не буде. Він що, перший раз на світ з'явився, щоб з нього робили дурачка, недомірки, такі як Путін і Медведєв.
Ну, до речі, він дозволяв це робити.
Ну, дозволяв.
Давайте будемо...
Ну, може, він давав оце якийсь, хотів все-таки якось мирно з ними. Я, правда, не знаю теж для чого. Хіба це було неочевидно 25 років правління Путіна, 12-й рік війни в Україні, що вони не розуміють говорить. Говорить, не розуміють значення слова.
Пані Ірино, я згоден з вами, і що це можна було побачити набагато раніше, але ж ми з вами, як ніхто, знаємо ціну оцим дедлайнам. Коли вони вимірюються в днях і годинах, я не втомлююсь повторювати, це вимірюється в життях людей і в нинішній ситуації. Дітей в той же в Києві сьогодні там найбільша цифра постраждалих дітей. І це ж не повернути насправді в багатьох моментах, да? Тому треба силу, треба її показати, треба це зупиняти. Якщо Трамп дійсно вірить в те, що він говорить, і якщо він дійсно хоче Нобелівську премію, то треба починати робити все для того, щоб її отримати.
Ну, оце, мені здається, човни початок, як ми зрозуміли. А після 8 числа цього дедлайну, якому ми не дуже віримо, але тим не менше, має бути що? Які кроки?
Ви знаєте, я от рідко себе хвалю, але можу вас похвастатися, що я був впевнений, що 50 днів не буде 50 днів, буде набагато менше, тому що росіяни бикують.
Так, ми говорили.
І отут я тепер зроблю обережний прогноз, що вони кожен день бикують і роблять злочини, вбивають нас.
І цей обстріл Трамп помітив. Це не завжди буває, до речі. Він через раз, через два, через три. Тому я сподіваюся, що не тільки Індії прилетить, а й решті. І я все-таки сьогодні почув дуже притомну річ від свого колеги, що хай росіяни не розслабляються. Наприклад, банківську сферу американці можуть російську згорнути, коли долучитися, наприклад, до відключення СВІФТу, і можуть неприємності конкретно для Росії зробити, тому що складається враження, що коли Путін свого часу, ну це ж великий кормчий Російської Федерації, він же ж висловлюється крилатими вираженнями, типа Толстого, да, ай-яй-яй, не больно, курица довольна, да? От у мене склалося враження, що от вони думають, що їхнім партнерам прилетить, а дядя Вова з дядей Дімою будуть сидіти і далі ножками дригать в Кремлі на стульчиках дорогих. Да? Ні, я думаю, що Трамп, якщо образиться, він знайде, куди і як вдарити. Хоча я б дуже хотів, знаєте, сценаріїв дуже багато, насправді, є, що може відбуватися. Можуть вести там 100%, але не Китаю, можуть вести всім по 100%, але потім перейти в дискусію, можуть дискутувати з Китаєм уже зараз, ну дуже багато варіантів. Але мій варіант, він мілітаристичний насправді. Санкції – це дуже круто, але ми з вами вже неодноразово на цю тему говорили, вони не працюють сьогодні на сьогодні. Тому дуже було б, як на мене, слушно в цій ситуації покарати Росію американською зброєю українськими руками. Тобто передати нам те, про що ми і не мріяли, або передати те, про що ми мріяли, з відповідною кількістю, в відповідній кількості і з відповідними дозволами. Щоб, наприклад, товариш Путін, коли буде дивитися з своєї кремльовської квартири, побачив, як туди летить балістична ракета. Ну, прямо в квартирку, де він, мабуть, дивиться на Кремль по ночам.
Да.
Да? Оце було б круто. Але ж я розумію, що я зараз мрію разом з вами, з кожним українцем. Навряд чи ми отримаємо саме такий компонент. Тому будемо сподіватися, що Трамп дотримається своїх планів і зробить оці санкції. Я дуже сумніваюся, до речі, що стосовно Китаю будуть в повному обсязі. Це дуже довга історія, про неї можна дискутувати. Ну, сьогодні цілий день з колегами дискутуємо на всіх каналах. Да? Але от те, що вийшло з моєї уваги, да, залишилося поза увагою, це те, що є ще шпарини, які можна закрити саме в Російській Федерації.
Угу.
І тому я б оце ножками не дригав і не посилав Трампа кудись далеко, а начувався насправді. Тому що із реакції Кремля Я можу зробити простий висновок. Я думаю, кожен українець це почув, що Путін сказав: я плював на будь-які ультиматуми, я буду достигати цілей СВО, так званого.
Ну да, те саме, що було в червні 24-го року. Сьогодні він три бревна, Путін, Лукашенко і бревно, на якому вони сиділи, ці колоди разом з песиком, озвучили абсолютно те саме, що було. Тобто капітуляція України він хоче. Ось.
Ну, і ще Лукашенко розповідав, що треба перемир'я в небі, тому що вот это вот все. Ну, так скажи своєму цьому престарілому дурнику, який сидить поряд, що, ну, не треба вбивати українців. А то прилетіло в Білорусь якийсь там умовний БПЛА, і вже всі обделались, да, в тому числі Лукашенко. Как же ж так можно, могли погибнуть ни по чем не повинные люди. А у нас вночі хто загинув?
Да, але винні все одно ми, бо він там сказав, що треба Зеленському казати.
Повинні діти? Ну, ви знаєте, Зеленський у нас всьому винний за кордоном, до речі, і Україна в цьому винна, але ж ми винні, знаєте, в чому? Я об'єдную президента і Україну в тому, що ми є. Тобто і все. Як казав товариш Крилов, баснописець російський, да, ты виноват лишь тем, что хочется мне кушать.
Да.
Ну, подавитись, це однозначно. І ми для цього все зробимо. Тому що, наприклад, Путін же ж що хоче насправді цими своїми заявами? Він не вірить в те, що йому прилетить, а по-друге, він вірить в святою літню кампанію. І можемо його розчарувати насправді, тому що літня кампанія в нього не виходить. Так, наші герої і героїні роблять надзусилля для того, щоб зупинити їх, але те, що вони планували на сьогоднішній момент, тьфу-тьфу, Покровськ стоїть, Сумська область стоїть, Харківська область стоїть, Харків стоїть, Суми стоять. А про це мріяв Путін вже на середину літа. Ну от дуже багато жертв з боку, ну не жертв, а як загиблих, чи я не знаю, як їх навіть назвати цензурно, з боку Російської Федерації, але візи нині там. А Путін вважав, що він після літа може пред'явити, як вони кажуть, Трампу козирну карту, що от бачите, ми скільки всього захопили, тому давайте по землі мірять, як вони кажуть.
Угу.
Ну, знову ж таки, скажу свою коронну фразу: облізати.
Да, по землі він уже наміряв, значить. Він думає, що Часів Яр дійсно вони там, а вони не там взагалі. Ну, він думає вже півроку з квітня, що і Курська область освобождена, як він каже, там бойові дії постійно йдуть уже 6 серпня рік як. А ще він думає, що в нього немає ненужных потерь, а Дональд Трамп виходить і каже, є потері безсмислені взагалі-то всі. І ще й в росіян вони становлять 112 тисяч на секундочку з початку цього року 500 солдатів. А в нас, за підрахунками Трампа, з 1 січня 2025 року 8 тисяч і ті, хто зникли безвісти. Різниця в Трампа колосальна, вона може бути іще, ну це цифри від Трампа, ще раз наголошу, але тим не менше, він каже, ну і ще й Трамп тут нагадує, що потерпають мирні українські міста. А Путіна, який каже, що це українське керівництво вводять в оману, здається, його ж командири, які просто хочуть флагавтиками заслужити відпустки або обманути, вони його дурачка на чотири кулачка. Оце з того, як він любить, як ви кажете, таких фраз. В нього така реальність.
Ну так, але ж ну, ми бачимо, ну, боюсь зурочить, да? Але ми бачимо прогрес сприйняття ситуації Трампом. Він не такий, як би мені хотілося, тому що якби хотілося, то він вже б давно зробив те, що зробив з Іраном, але в більшому обсязі, і тоді подивилися б, які класні парні от сидять в Кремлі і там скрізь, тому що вони ж вічно там з Америкою воюють і побіждають її, да? Тому будемо сподіватися, що Трамп все-таки знайде якісь важелі, про які ми не знаємо. Тому що просто те, що він озвучує, це не так критично в ближній перспективі. Я не прималяю ні в якому разі силу санкцій, от таких 100%, да? Тому що, наприклад, я хотів би і десь вірю в те, що сама погроза і певна дія стосовно Індії може призвести до того, що Індія відмовиться. От в Індію я вірю. В те, що з Китаєм це кейс для мене дуже такий незрозумілий, як його можна застосувати теж в повному обсязі.
Мені теж.
Проте, знову ж таки, злий Трамп – це Трамп нелогічний. І те, що зараз я намагаюся проаналізувати з точки зору вигідно-невигідно, воно може розбитися як склянка, яка впала на камінюку, да? І зробити те, про що ми не очікували. Тому будемо сподіватися знову ж на те, що я казав вище, що росіяни бикуватимуть і бикуватимуть все більше, погрожуватимуть ядерною зброєю, а ми знаємо, що Трамп дуже не любить, коли це погрожують. І погроза ядерною зброєю, до речі, я не є фанатом Китаю, але Китай теж не любить. Тому що, коли так роблять, тому що вони розуміють, ядерний клуб – це небагато країн. Застосування ядерної зброї в будь-якому вигляді – це катастрофа, звісно, для тієї країни, проти яку застосовується, але й для ядерного клубу. І це те, що Китай не буде проковтувати. Йому це не подобається, оскільки використана ядерна зброя втрачає силу стримування, а вона була зроблена для того, щоб саме стримувати таких, як Путін і решту.
Ну, так.
А Путін плює, тому ж Китаю. Ну, він на загал, нагадаю, що він про тактичну ядерку на території Білорусі заявив через 2 дні після того, як 20-21 березня Сі був з візитом в Москві 2023 року, він поїхав, застерігав Путіна від ядерних погроз, а Путін в п'ятницю того ж тижня, там 23 чи 24 чи в суботу, сказав, що я вирішив розмістити тактичну ядерку на території Білорусі. На місці Сі Цзіньпіна вже б тоді повернулася до Путіна задом, ну, але він цього не робить з багатьох міркувань.
Ну, ви знаєте, от це ж ми сьогодні, до речі, з моїм другом Дмитром Левисом цю тему обговорювали, от феномен пітерської подворотні. От там же раціонального не так багато. Там є свої страхи і праця з чужими страхами. Тому от Путін себе і веде отак. От. І от він, коли його до чогось примушують, а коли йому страшно, він достає те, чого сам боїться. А дорослі в цій кімнаті відвертаються, кажуть: Володя, ну успокойся, це не можна брати в руки, це фу-фу-фу, поклади. Да? Ну, так довго не можна робити. Тому що ядерна зброя – це та компонента, яка може зруйнувати всі геніальні плани на цій планеті. Маск, до речі, ще ж не зробив дуже багато космічних кораблів, щоб всі полетіли на Марс, да? Тому прийдеться тут вмирати всім. І ніхто не хоче вмирати, і Путін теж, але все одно погрожує. І це є неприємним, я думаю, для всіх учасників ядерного клубу, ну, притомних. Я розумію, що Північна Корея – це такий же самий Путін, тільки трошки помолодше.
Ну, все ж таки, Китай, от є різні версії, що він обере, хтось каже, економічні ринки Європа, США, стабільність таку, та, каже мені так Михайло Подоляк, наприклад, радник керівника Офісу президента. Є інша думка, що Китай буде далі якось тягнути, бо йому треба ця нафта, бо логістично він не може її замінити, але може, з іншої сторони, перестане постачати стільки мікроелементів, чіпів і всього товарів подвійного призначення до Росії, в чому я взагалі не впевнена, що таке колись можливо. Тобто для Китаю вибір є.
Є, для Китаю є, але розумієте, от є момент, про який, от я не пам'ятаю, можливо, ми з вами обговорювали, але я ще раз повторюсь, що може статися так, що ті, кого лякає Трамп цими 100% митами, да, або санкціями, вони погодяться, пристануть на його вимоги, а Китай не пристане. І тоді буде цікава ситуація розвиватися. Я знову ж таки дивлюся це як на сценарій. Це може бути, може не бути, але просто що цікаво його обговорити. Якщо Китай не відреагує, а, до речі, вони ж в своїй якійсь газеті написали, що вони будуть за свою енергобезпеку, не будуть поступлятися своєю умовно енергобезпекою, да? Тобто вони будуть закуповувати те, що хочуть і де хочуть. Да?
То це буде демарш проти Трампа, і це зовсім інший кейс. Це не про Росію, тобто про Росію, але не в першу чергу. Це протистояння Китаю і Сполучених Штатів. І Китай каже, ну, якщо перевести з їхньої красивої мови, такої алегоричної, яку можна там однозначно, неоднозначно сприймати, що ми плювали на твій ультиматум, ми будемо робити те, що ми хочемо. І от чи зробить це Китай? Це питання. І що зробить Трамп в цій ситуації? Це теж питання. І в мене немає на них відповіді, зразу скажу. Але це дуже цікавий кейс, який прямо буде впливати на нашу війну насправді.
Абсолютно, більш ніж, бо Китай – це субсидіант, фактично, як ти крути, путінської війни. Ну, тут ставимо три крапки, будемо спостерігати. А що зможе зробити Туреччина, яка, до речі, теж купує нафтогаз, але Трамп її не чіпає, бо, як мені каже, наприклад, Ігор Ейдман, соціолог-політолог, він любить таких, як Ердоган. І тому це Трамп багато чого ухвалює через суб'єктивізм і своє ставлення. Та? Хоча по Путіну вже це не дуже працює, суб'єктивізм. Раніше він теж казав, що розмови хороші, Путін ні в року. Тепер уже так не думаю, очевидно. А тим не менше, цікава роль, мені здається, може бути і Туреччини.
Ну, Ердоган, я думаю, спить і бачить себе миротворцем, який з там регіонального рівню вже виходив і намагається вийти на геополітичний рівень. Те, що він в цьому кейсі є як посередник, можливо, теж впливає на те, що його Трамп не чіпає. Тобто він йому симпатичний, йому подобаються, скажімо так, люди, які керують державами саме в такий спосіб. Скажу так м'яко, щоб не переходити там до інших якихось оцінок. Да? Тому Туреччина, в неї є успішні кейси. Ну, як на мене, умовно успішні, тому що зернова угода, скажімо, вона, як на мене, не була такою успішною, як її розпіарили насправді.
Угу.
Потім ситуація розвивалася по-іншому, і Україна вибудувала свої рішення для цієї проблеми. Але бажання Ердогана впливати на геополітичні процеси і взяти участь в завершенні або замороженні цієї війни – це дуже крутий кейс, більше, ніж посада президента. Це про я і світ, я і вплив на те, що відбувається в світі. Тому в нашому випадку це скоріше Позитивний персонаж зі своїми мінусами і плюсами.
Угу.
І добре, що він є, і добре, що він надає майданчик, де в результаті, і неодноразово, до речі, через турецький кейс повертали наших полонених. І нагадаю нашим глядачам, командири Азову, до речі, теж це турецький кейс свого часу, коли їх звільнили з Маріуполя.
Та-та-та.
Ну, не з Маріуполя, їх, вибачте, з буцегарень російських, але це був позитивний кейс.
Цікаві.
Тому я вважаю, що від позитивних кейсів не можна відмовлятися, їх треба акумулювати і використовувати.
Зустріч Зеленського Путіна неможлива ні за яких форматів, про яку ми говоримо, і Зеленський, і Сибіга, і Коваленко, що ми готові, якщо там буде, можливо, і той же Ердоган, Трамп, але ж Путін. І про що з ним говорити? Сьогодні ми знов все почули, все почули.
Ну, після тих слів, от всі чекали, там Путін вийде, скаже, настав момент, коли Путін відреагує. Якісь, мабуть, люди наївні сказали, от він зараз вийде, впаде в коліно, скаже, все, батя, прости, все, війна закончилась, здаємося.
А, так.
Та ні, ну не може він здаємося, тому що йому, що перемир'я, що здаємося, це йому мавзолей треба зразу йти. Ну, тому що народ не простить, народ не пойме, да? Тому я не бачу зовсім підстав для того, щоб президент України з ним зустрічався. Від слова зовсім. Тому що у нас зовсім інші позиції. Я не буду там, знаєте, таким унікальним, просто процитую, мабуть, відомі тези, але в своїй інтерпретації, що вони нас хочуть вбити, а ми хочемо жити. Да? І все. Тут не може бути знаку дорівнювання, там знак запитання, ще якийсь. У нас немає про що говорити з ним. Вони мають програти, вони мають бути покарані. І тоді, можливо, через 100, 200, 300 років кожен якийсь із українців подасть руку росіянину.
База.
Якомусь пересічному.
І то. Ну, коли полетить українська балістика, як ми зі Світаном жартуємо, паном Романом, то тоді Вова, засохши, встане і буде тікати сам з мавзолею, а цей уже, може, і не встигне. Отак, бити, тиснути санкціями і ударами. Пане Олеже, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за ваші цікаві завжди думки, не такі, як всюди, які ще й справджуються, як ми з вами бачимо, за вашу аналітику. До зустрічі наступного тижня. На все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що подивилися, послухали. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на YouTube Західнету, на YouTube 24-го, на обох платформах ви можете нас дивитися. Приходьте ще, бережіть себе, побачимося і переможемо.